Дайвеледа, ти де? А, привіт, Делаведа. Евелен, я хочу тобі щось сказати. Кажи. І що ти хочеш мені сказати? І я би хотіла би щось. Я тебе люблю. Евелен, добре. Що? Я просто не хотіла зараз прямо зараз сказати. Я просто думала, що ти недобре це не сприймеш. І подумаєш, що я божевільна, і тому я не хотіла це сприймати. І я думаю, що мені лазим лягати спати, і тому побачимось. Я просто не хотіла, щоб тебе зараз просто будити, але я думаю, що завтра виїдемо. Так. Ми будемо виїжджати. Тож бо я тоді спати. Добре. Тож мені до неї йти. Куди? Добре, я спати. Де Айвеледа? Кудись пішла? Та, кинула мене. Добре, йду не йти. Ти якось дивно. Так. А, та, справді, вона просто пішла. Добре, мені придеться якось це переплисти, тільки як.
Добре, йду найперше не взяти дерево. Добре, в мене є. Так. Угу. Так, і дерево я зробив. Так. Так, і думаю, йду на ще потрібно. Так, і, наприклад, оце, і думаю, ще дві. Думаю, цього вистачить. Так, а як вона робиться? З так? А, є. Так, а нащо мені тоді лопати? А, знову якось роблю якусь дур. Добре, це вже неможливо. А певно туди. Ай. Ай, добре. А, це болото, так? Як я бачу, тут багато жаб.
Як я буду знайти вийти з цього болота? Це так важко. Як я зрозумів, це біом вампірів. Тут червоне, повністю все червоне небо. А! Це хто? Просто якийсь хлопець. Як мені сюди вийти? А, Башня? Що? Я в лісі, але ж я там був. Що це показує? Де Веледа? Це знову містика. Як я міг сумніватися? Тому що вона мене телепортує. Але я був в лісі. А. Добре, я в лісі. Це небезпечно. Просто вовки. А де мій хак? Хок, як мені туди перейти? А, точно, шейхок. Я думаю, що я втратив його. Добре. Ай! Не добре спуститися. Мене навіть немає води. Мені здається, що мене хтось вкрав інше. Тільки я не розумію. А.
Хочеться пити. Немає навіть пляшки. Чесно. І може так пити від виводження, може померти. Як таке можливо? Я ж пам'ятаю, що я був там. А я ж де те, що я тоді втратив свідомість. Мене кудись та мітка дуже веде. Тільки я не знаю куди. Добре. Я надіюсь, що я зможу прийти, а я хочу... Навіть води немає. Я хочу дуже пити. Мені дуже холодно. Добре, що є вода. Але цього не вистачить. Там якесь село. Єдиний варіант це туди йти. Тільки як? Тут зомбі. Мені дуже холодно навіть. Піпець. Селяни! Укритися. А то хто? Мені так довго не вистачить тої їжі. Тобі що, холодно? Так. Ну, мені потрібно йти. Ти... А мені дуже холодно. Я не можу. Єдиний варіант це поставити тільки. Хто це дав мені це? Добре, це нам вже не важливо.
Вистачить. Добре. Я думаю, я не наперекусити. Зомбі. Не, це. Я не пам'ятаю, що я спав. Добре, це неможливо. Ну, найди вже йти. Лишилось небагато. Лишився останній. Закінчилась повністю їжа, крім яблук. Добре, напевне, продовжу завтра.